Всім привіт, дорогі друзі, з вами Paladin1709, і сьогодні я хотів би вам показати просто шикарний бій на Т-110Е3, який я відіграв на стрімі, там, де я залишився один проти 8 танків противника. Бій просто нереальний, дуже багато нервів. Ну, просто вам приємного перегляду, заварюйте чайочок. Ну і погнали, переходимо в бій. Да, це типовий артово так грає. Тільки в нього ще під жопою кое-що є. Для кайфу. Так, що, по стандарту їдемо в місто, звісно. Карта класна, одна арта, дев'ятки. Хрестоматійний образ артовота, да-да. Знову ж таки, скоріш за все, мені не дадуть там зайняти. Да, там уже фаза летить, і п'ятий, скоріш за все, також туди летить. Ой, можливо, відразу наліво сюди поїхати, а? Маушина, да, я сюди поїду. О, арту. Повезло. Сносили, ніхто не поїхав. Та ну хорош лагати. Ладно. Та, ну ви це бачите. Тільки я від'їжджаю, відразу хом'як виїжджає. Все, відстань від мене, коротше. Ну. Дивіться, зараз відійду, він виїде.
Як я і казав. Боже, ну чому я ловлю такі таймінги жорсткі, а? Можливо, спробувати якось тут з пацанами зіграти. Так, як мінімум я йому можу закинути в кришку. Кану тепер виїжджати не буде. Окей. І третій стоїть там. Може, ну пацани прям жорстко по ХП всаджують. Не виїжджайте ви на них, будь ласочка. Поняв. Я чомусь думаю, що там Центуріон, і типу до нас тут ніхто заїхати не може, тому що там центр. Але, оказується, ні. Блін, я би поїхав на панцирника. Блін, не хочеться від нього отримувати. Їх тут прям багато.
Сука. Живем поки що. Хоч по ХП ми все одно сильно в'ю. Ай-яй. Тут важливо було б добрати його. Ну, блін, все, відкрут закінчився. Може на кану в'їхати. Яке ж ти противне на своїй арті, відчепись від мене.
Відчепіться від мене, не трогайте мене. Відчепись, відчепись, фу-фу-фу-фу. Танцюєм, ми танцюєм, ти мене не проб'єш. Ми танцюємо. 75, отам проблема. Да, суки. Я вам покажу, хто тут папочка, блядь. Десяточка, сюда, бля. Вафля, скільки в тебе хп? Скільки я остався? Один в скільки? Блін, у мене хп немає. Блін, така катка. Блін, так обідно. А. Чуть-чуть не вытащил. Блин. Ой. Твою мать. Блин, жалко. Ну. У. Мене ж серце б'ється капець як. Блін, просто одна вафля, яка могла поїхати і спробувати б мене добити. Але вона, на жаль, просто вирішила забрати базу. Оце бій, це капець. 10 тисяч. Сюда. Ось такий бій вийшов. Так, трошки в кінці не пощастило, не дотащив, але я думаю, цей бій достойний вашої вподобайки. Тому дякую всім за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалось. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ну і головне, бережіть себе. Скоро побачимось. Па-па.